Привіт, мене звати Оксана Крикун, я є екс-продакт і маркетинг-директорка в стартапі американському, а також зараз є засновницею каналу про менеджмент. І сьогодні ми з вами поговоримо про лідерство, як займати лідерську позицію і що таке самоуправління. Тож, давайте поговоримо про те, яка різниця між босом та лідером, або менеджером та лідером. І для тих, хто ще не знав, це не одне і те ж саме, тому що можна бути босом або менеджером, але можна не бути лідером. А також можна бути лідером, але не мати оцієї формальної приставки менеджер в вашій компанії. Хто такий менеджер? Менеджер – це людина, яка робить правильно, організовує процес, планує, складає бюджети тощо. Хто такий лідер? Лідер – це людина, за якою йдуть люди. І лідер – це людина, яка бачить майбутнє організації. Тобто це дуже часто така досить візійна історія. І мені дуже подобається низка картинок, хто такий бос і лідер. І дуже важливо, щоб боси були часто лідерами. І це я бачила в досить ефективних організаціях, коли за людиною хочеться йти не просто тому, що її поставили на чолі організації, а й тому, що за нею хочеться йти. Це є візіонер, людина, яка дивиться в майбутнє і веде за собою людей. Це зовсім інший рівень організації, це максимально круто для ейч ар-бренду, для працівників, для клієнтів тощо. Тому давайте розглянемо, яка ж різниця між босом або менеджером та лідером. Бос зазвичай це людина, яка дає накази, ставить цілі і дивиться, щоб людина досягнула цих цілей. Лідер, з іншого боку, це людина, яка надихає на досягнення цих цілей. Бос дуже часто ставиться до працівника як до ресурсу. Лідер ставиться до працівника як до послідовників. Він чи вона хочуть вести за собою цих людей, оскільки вірить в цих людей і що вони можуть разом з цим лідером досягнути результатів. Бос часто орієнтований на стандарти. Лідер орієнтований на певне значення. Лідер мотивує. Що для мене максимально важливо в різниці між босом і лідером, це бос знає, як виконати роботу, але лідер показує, як виконати цю роботу. Лідер каже: дивись, це робиться ось так, іди за мною. Ще важливий момент, що бос або менеджер дуже часто може виправляти при всіх і звинувачувати. Лідер дуже часто показує, де можна людині рости. Насправді для мене, власне, менеджмент або бос і лідерство – це про різницю в підходах. Бос дивиться на просто посадову інструкцію і людину як ресурс, лідер дивиться на людину, на її вміння і як потенціал, який допомагає досягнути цілей компанії. Як займати лідерську позицію? Як на мене, стосовно лідерської позиції все дуже індивідуально, тому що існує низка кейсів, коли ви можете входити в лідерську позицію.
Це може бути кейс, коли ви є новим керівником чи керівницею в компанії, які прийшли ззовні, і у вас уже є готова команда. Це є кейс, коли, наприклад, підвищують людину із команди над усіма іншими членами команди, тому що існуючий бос або менеджер з команди перейшов на іншу позицію. Це зовсім інший кейс. І є низка інших кейсів, наприклад, коли створюється абсолютно новий відділ, ніхто не розуміє, що з ним робити, і, відповідно, на плечі лідера падає ще низка інших задач, таких як визначення цілей команди, що буде робити цей відділ і яких результатів буде він досягати тощо. Для більшої інформації дуже рекомендую почитати книгу Джулія Жуо про становлення менеджера. Вона є дизайн-директоркою у Фейсбуці, здається, вже навіть чіф-дизайнеркою, яка розповідає про свій досвід становлення менеджера, про чотири кейси становлення менеджера. І ця інформація буде надзвичайно корисна людям-новачкам, які приходять на менеджерську позицію всередині нової компанії або існуючої компанії. Мені подобається концепція шести стилів лідерства від Harvard Business Review. Вони дають шість різних стилей, розповідають, як ці стилі впливають на організацію, тому що в деяких є позитивний вплив, в деяких негативний вплив. Але ключовий висновок, який ми можемо зробити з цих шести стилів, нам, як менеджерам, потрібно вміти перемикатися між різними стилями. І в тому і полягає вся майстерність нас, як менеджерів, це те, що ми маємо певний інструментарій, ми розуміємо, як що працює, ми розуміємо контекст, в якому є організація, і можемо переключатися між цими стилями. Тож давайте розглянемо кожен із них. Першим стилем лідерства є наказовий. Цитата цього наказового стилю лідерства «Роби так, як я сказав чи сказала, і роби це зараз». Здавалося б, цей стиль лідерства негативно впливає на організацію в довгостроковій перспективі, звичайно, але де він може бути корисним? Він надзвичайно корисний у кризових ситуаціях, коли необхідно швидко діяти і коли, власне, є певний лідер, який знає, що робити, і вся організація мобілізується і йде за цим лідером. Єдиний момент, що не можна використовувати цей стиль наказовий в довгостроковій перспективі, тому що всі члени організації починають з часом демотивовуватись, виникає недовіра до цього лідера і існує низка інших негативних наслідків. Другий стиль лідерства є візійний. І цитата цього стилю лідерства «Ходімо за мною, ось туди». Цей стиль лідерства має найбільш позитивний вплив на організацію. Дуже часто це є стиль лідерства, де ми, як лідери, показуємо, куди йти далі, як нам далі розвивати організацію, і ми хочемо своїм прикладом показувати, куди далі рухатися. Цей стиль лідерства дуже класно працює в періоди змін, зростання тощо, тому що тут лідер комунікує ту зміну, до якої треба прийти, і показує, в який спосіб організація може до неї дійти. Це дуже сильно мотивує і надихає всіх співробітників. Третім стилем лідерства є так званий афілійований стиль лідерства. Він ставить людей перш за все, і цитата цього стилю є «люди перш за все». Цей стиль більше про емпатію, про людей, про розуміння їхніх потреб Він дуже класно впливає на організацію, тобто це є досить позитивний стиль лідерства, але також є певні моменти стосовно нього. Всі в організації можуть з часом розслабитися, це така сімейна культура про людей. І часто, якщо цей стиль лідерства застосовувати досить довго і не поєднувати з іншими стилями лідерства, то в організації може початися кейси, коли люди розслабляються, вони не працюють на піку своєї продуктивності, і, відповідно, організація в досить розслабленому стані може поступитися конкурентам на ринку. Наступним або четвертим стилем лідерства є демократичний. Цитатою цього стилю лідерства є «важливо домовлятися». І цей стиль лідерства про людей, про залучення кожного і кожного в процес роботи організації. Він має досить позитивний вплив на організацію в довгостроковій перспективі. І цей стиль лідерства часто, з того, що я бачила, застосовується в організаціях з високим рівнем залученості і рівнем компетенцій співробітників. Це такі ноократії або ноократичні організації. Наступним стилем лідерства або п'ятим є встановлення темпу. Це досить такий жорсткий стиль лідерства, який має негативний вплив на організацію, і цитатою цього стилю лідерства є «роби як я і роби це зараз». Це ті компанії і організації, в які ви приходите і ви розумієте, все, тут ми фігачимо зранку до ночі, тут ефективність, продуктивність і все, що пов'язано з цим. Одним із таких прикладів організації є Amazon. Якщо ви коли-небудь стикалися або читали про Amazon, ви знаєте, що там цілі, перш за все, це досить таке конкурентне середовище, і досягання цілей там лежить в основі взагалі цілої організації. Чи це є позитивно для організації? В довгостроковій перспективі ні, тому що дуже багато людей вигоряють, вони полишають цю організацію, але знову-таки є організації, в яких це працює. І останній стиль лідерства, який, як на мене, досить часто застосовується зараз в досить розвинених організаціях, це коучинговий стиль лідерства. Це коли а, цитата основна є «спробуй це». Це про розвиток людей, про мотивацію, про досягнення цілей, і такий стиль лідерства має максимально позитивний вплив на організацію. Тож, який висновок з цього для вас? Подумайте, в якому контексті знаходиться зараз ваша організація. Чи це є криза, чи це є ріст, чи вам потрібно залучити людей в обговорення, чи вам потрібно дати приклад, чи вам потрібно зробити якусь зміну, і, відповідно, підбирайте свій стиль лідерства до організації. І зараз я хочу поділитися однією книгою, яка мене максимально вразила. Я коли її прочитала, для мене це був просто вибух в контексті менеджменту і мого розвитку. Ця книга називається «П'ять рівнів лідерства» Джона Максвелла. Він розглядає взагалі різні рівні лідерства, і основна концепція цієї книги в тому, що кожен лідер з кожною людиною проходить оці різні рівні. І ми, як менеджери, маємо часто куди рости. Особливість цієї концепції ще й в тому, що з різними працівниками ви можете бути на різних рівнях лідерства. Тож давайте розглянемо, що це за рівні лідерства, і зроблю вам такий тизер до цієї книги.
Перший рівень – це рівень посади. Люди слідують за вами тому, що вони мають слідувати за вами, тому що ви посадові інструкції є їхніми менеджерами. Це дуже часто про зобов'язання і про те, що робити вам в контексті цієї команди. Другий рівень лідерства – це рівень дозволу або відносин. Люди слідують за вами, тому що вони хочуть іти за вами. На цьому рівні ви переходите з рівня просто менеджера на рівень уже лідера. Тобто ви показуєте їм своїм прикладом, куди можна йти, чого можна досягати, і люди такі: вау, ми в команді цієї людини. Третій рівень – це рівень продуктивності. Люди слідують за вами тому, що ви досягнули багато для організації. Вони хочуть бути з вами, тому що ви продуктивні, ефективні і ви суперкруті лідери на рівні відносин. Дуже важливий момент, що не можна досягнути третього рівня, не маючи попередніх двох. Тобто попередні два, вони вже якби включені є в третій рівень. Четвертий рівень – це рівень людського розвитку або відтворення. Люди слідують за вами через те, що ви зробили для них. Це часто ті менеджери в організаціях, які піклуються не просто про людину як співробітника, а вони піклуються про людину як про людину. Вони розуміють, куди ця людина рухається, чого вона прагне, яка є її сім'я тощо. Тобто це більше вже такі про глибокі людські стосунки. І, до речі, тут дуже цікавий момент. Мене часто питають: Оксана, чи маємо ми мати дружні стосунки на роботі? Тут уже кожен вирішує для себе, тому що знаю, що для декого дружні стосунки це означає досить сильний дискомфорт, але людські відносини робочі, вони можуть бути і більш особистісними. Тобто вам ніхто ніколи не заважає працювати зі своїми співробітниками, ставити їм більш особисті питання і розуміти, чим вони цікавляться, куди вони далі рухаються. І п'ятий рівень лідерства – це рівень вершини або поваги. Люди слідують за вами через те, хто ви є. Це люди, які хочуть приєднатися у вашу команду, тому що їм хочеться з вами працювати, тому що вони про вас багато знають. Вони хочуть приєднатися до вашої компанії, тому що ваша компанія є суперкрута, в ній працюєте ви, і для них це честь слідувати за вами. Давайте тепер поговоримо про те, як нам, менеджерам, менеджити себе і не вигоряти. І мені на цю тему дуже подобається знову таки книга, бо я люблю читати книги «Ефективний керівник» Пітера Друкера. Це книга, яка була написана давним-давно, але тим не менш вона не втрачає актуальності, і я вважаю, що це має бути настільна книжка будь-якого менеджера чи менеджерки. Тому що там, власне, Пітер класно прописує крок за кроком, що важливо для менеджера і як управляти собою.
І ось кілька речей, які я взяла для себе стосовно самоуправління і як бути ефективною менеджеркою. Перший і дуже важливий момент – це організуй себе. Тобто ми як менеджери маємо спочатку організувати себе, щоб організувати інших. Я не вірю в те, що ми як менеджери можемо бути неструктурованими, а наша команда буде структурованою. Ми маємо розуміти, як ми досягаємо результатів, як досягати цих результатів, як організувати нашу систему самоуправління тощо. Тому, перш за все, це пізнайте і організуйте себе. Другий момент – це займайтесь тим, що є вашим покликанням. Тобто класно, коли в нас, як менеджерів, є певна мета в нашій роботі, тобто наша особиста мета. Наприклад, для когось це є виведення бізнесу на нові ринки і цікавий саморозвиток. Для когось важливо саморозвиток, для когось важливо, не знаю, розвивати свою команду і компанію. Тому подумайте, що є для вас і де ви хочете зробити фокус своєї роботи. Наступний момент, який пов'язаний з першим пунктом і самопізнанням, це працюйте так, як вам найкраще працюється. Зрозуміло, що якщо ми на топ-позиціях, це легко сказати, часто на middle менеджменті ми залежимо від інших людей, але тим не менш зрозумійте, що вам комфортно. Вам комфортно дзвонити, наприклад, чи надсилати імейли. Можливо, вам комфортно провести зустрічі в десятій годині ранку, а не в сьомій годині ранку чи не в п'ятій вечора. Пізнавайте себе і думайте, і розумійте, де ви є продуктивними, тому що від цього буде відштовхуватись і робота вашої команди в тому числі. І є одна дуже класна практика, яку я бачила в закордонних компаніях, там, де менеджери висилають readme файл для людей, які будуть з ними працювати, в яких вони описують, як з ними краще працювати. Найчастіше це я бачила в топ-менеджерів, тому що їхній час досить обмежений і необхідно з ними контактувати в максимально класний спосіб, якщо там це є працівники компанії або менеджери нижчої ланки. Вони описують, наприклад, що давайте пишіть мені в Slack в такий-то час, я відповідаю в такий-то час, наприклад, у мене no meeting hours або години без зустрічі тощо. Тобто ці люди роблять такий guideline по тому, як працювати з ними. Зробіть такий guideline для себе, зрозумійте, як вам найкомфортніше працювати з іншими, і не забувайте його час від часу апдейтити, тому що ви будете знаходити кращі практики. Далі рахуйте свій час і не марнуйте його. Подивіться, на які зустрічі вам не треба ходити, яких можна уникнути, можливо, де є діяльність, яка для вас не є критичною. Тут я рекомендую використовувати матрицю Ейзенхауера, щоб визначити пріоритетні задачі, а також стратегію щодо роботи з цими задачами. Пам'ятайте, що правило Парето працює і в нашій роботі, тому що всього двадцять відсотків нашої активності приносять нам вісімдесят відсотків результату. Саме в тому і майстерність наших як менеджерів – це алокувати свій час відповідно до цього правила і розуміти, а де ж є оті двадцять відсотків.
Готуйтесь до нарад краще. Найкраще – це мати адженду до наради наперед, підготуватися і вислати певні pre-reading и, або, можливо, зробити і структурувати нараду в такий спосіб, де люди вже зможуть обговорювати щось конкретне, не висвітлювати і не робити якесь обговорення в ході наради. Якщо ця нарада не є сфокусована на обговорення, а саме на прийнятті рішень. Що я бачила, люди часто марнують свій час в контексті нарад, тому що вони приходять непідготовленими, вони приходять не в контексті, вони приходять взагалі на наради, на які вони не мають приходити. Тому, будь ласка, готуйтесь до нарад краще, є низка е, всяких інструментів і ресурсів, як підготуватись до таких нарад. І ще мені подобається порада: не приймайте сто рішень, коли достатньо одного. Ми, менеджери, дуже часто розфокусовуємося і намагаємось прийняти тисячу і одне рішення, і рішення дуже сильно втомлюють, бо це дуже-дуже ресурсоємна історія. Рекомендую сконцентруватися на тих двадцяти відсотках, які приносять найбільшу ефективність для вашої організації, тобто вісімдесят відсотків ефективності, і сфокусуватись на тих ключових рішеннях, які ви як менеджер чи менеджерка можете досягнути. Все інше можна делегувати, довіряйте своїм людям. І одна із останніх порад, які є супер крутими, особливо для мене, і вони стали в свій час актуальними, це не робіть того, що ви б не починали робити. Це стосується певних ініціатив, які вже прийшли до нас від попередніх менеджерів, які ми тягнемо давним-давно, а ринок уже змінився тощо. Зробіть переоцінку портфоліо отаких ресурсоємних ініціатив. Подивіться, що для вас не підходить. Наприклад, робили певну онбординг-програму, коли ваша компанія була десять людей, а вже вас сто. Ну, можливо, вам потрібно змінити цей онбординг і не робити його в такий спосіб. Можливо, треба заутсорсити якусь частину вашої роботи, щоб ви були ефективними. Це питання до вас, на яких проєктах ви маєте сфокусуватись, але пам'ятайте, що ми, як менеджери, дуже часто маємо робити переоцінку тих проєктів, над якими ми працюємо, і вміння вбивати непотрібні проєкти – це теж класне вміння менеджерів. Ну і давайте повернемося до Друкера. Що ж робить керівника ефективним? Перше питання – це що треба зробити. Тобто ви як менеджери або керівники маєте ставити фокус і не маєте концентруватися на всьому і одразу. Дуже часто класно поставити собі дві-три цілі на рік ключових і потім, відповідно, дві-три на місяць і досягати їх в ході своєї роботи. Все інше можна делегувати своїм співробітникам. Другий момент – це вам необхідно зрозуміти, а що потрібно моїй компанії. І, власне, це часто і лідерська позиція, і лідерське питання, що в моїй компанії має бути зроблено зараз. Я знаю глобальні цілі, але те, що зробити, я знаю вже як працівник найкраще. Тому ставте собі це питання. Наступне, що робить керівника ефективним, це складений план дій. Ви маєте розуміти, де буде ваша організація через шість, дванадцять, двадцять чотири місяці. Звичайно, в Україні такий горизонт планування, він супервеликий. Якщо ви працюєте в стартапі, можливо, три місяці, шість місяців достатньо, але тим не менш ви маєте розуміти, куди рухається організація. І, не знаю, проводьте таунхоли в вашій організації, Ваші менеджери, якщо ви керівник найвищої ланки, мають розуміти, куди ви рухаєтесь, тому що саме в такий спосіб ваші менеджери і ваша команда зможуть досягати цих цілей і розробляти план дій. Також важливо брати відповідальність за прийняті рішення, і одна із компетенцій менеджера – це є вміння приймати ці рішення. Це не так просто, як це звучить, і в рішенні дуже важливо розуміти, хто відповідальний за це рішення, хто залучений до цього рішення, на кого буде це рішення впливати тощо. Тому оцей decision-making process, зрозуміти, яким він є в вашій організації, а також зрозуміти, як ви берете відповідальність за свої рішення. Мені дуже подобається тут історія з Amazon. Вони мають такий принцип disagree and commit. Що це означає? Я можу не погоджуватися, але потім я приймаю це рішення і я буду йому слідувати. Тобто в компанії прийнято фінальна точка, коли кожен в команді може не погоджуватися, бо хтось, але все одно, якщо ми погоджуємо ці рішення, то тоді ми рухаємося за цим рішенням. І людина, яка фінально там впливає на це рішення і прийняла його, він чи вона відповідальні за це рішення. І ще одна із компетенцій того ж самого керівника, яка мені подобається від Пітера Друкера, це зосереджуватися на можливостях, а не на проблемах. Звичайно, дуже важливо робити ретроспективу по проблемах, але треба розуміти, а які ж у нас є можливості і куди ми рухаємось далі. І останнє, що, як на мене, максимально важливо і про що ми забуваємо, ми як менеджери маємо комунікувати не я, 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 Оксана як менеджер зробила то-то, а ми. Тобто це, менеджмент – це про команду, це про групу людей, які разом досягають результату. Це не тільки про індивідуальні досягнення. Давайте поговоримо про самоуправління менеджера, про яке я згадувала раніше. Самоуправління або пізнання себе – це є максимально, як на мене, критична річ для будь-якого управлінця. І особливо зараз, в періоди криз, в періоди повномасштабного вторгнення, нам необхідно тримати себе на плаву, тому що наша команда дивиться на нас, і це як діти. Діти відчувають, що відчувають батьки, так само і з командою. Команда орієнтується на вас, і якщо ви впевнені в собі, якщо ви рухаєтесь вперед з оптимізмом, то відповідно і команда заспокоюється. Якщо ви нервуєте, стресуєте і холерично б'єтеся в істериці, відповідно і команда почувається незахищеною, і це все впливає на продуктивність. Тому я вірю, що самоуправління є основою гарного менеджменту і лідерства в компанії. Що я маю на увазі під самоуправлінням? Є низка речей, які нам дозволяють кращими менеджерами бути і управляти собою. Перше – це зрозуміти себе, свої сильні, слабкі сторони, що вам приносить задоволення, де ви є продуктивними, коли ви є непродуктивними, а який ваш стиль управління тощо. Тобто це частина самопізнання. Ще один момент останній – це стосовно вигоряння. Сьогодні всі говорять про вигоряння і стреси, і із того, що я особисто бачу, Не може вигоряти той, хто горить тим, що він чи вона роблять. Тому дуже важливо зрозуміти, що для вас є в цій роботі, знайти від цієї роботи сенс. Сенс може бути різним. Наприклад, якщо ви працюєте в індустрії, яка вас не дуже драйвить, можливо, вас драйвить розвиток в цій компанії, можливо, вас драйвить індустрія, можливо, вас драйвить ринок, можливо, вас драйвить якийсь челендж, який ви зараз вирішуєте. Але дуже відпов- важливо відповісти для себе на питання, чому? Чому ви працюєте в цій компанії і робите те, що ви робите. Тому що саме відповіді на ці питання і будуть мотивувати вас довгостроково. Тому, любі менеджери і менеджерки, дуже рекомендую вам пізнати себе, слідкувати за собою і знати, чому ви працюєте в цій компанії над цією задачею, над цим проєктом. Тому що часто ми, як менеджери, мотивуємо і ведемо за собою нашу команду. А маючи цю мотивацію внутрішню, ми мотивуємо і інших. Тому бажаю вам бути тими мотиваторами в вашій команді, які не вигоряють і які працюють на піку своєї продуктивності не просто тому, що цього вимагає ваша компанія, а тому, що ви цього хочете.